Доброго здоров'я, підписники та гості каналу! Вітання з Київщини! Останні теплі дні вересневі у нас сьогодні, тому вирішила зняти відео деяких рослинок, які я вам ще ніколи не показувала. Це малесенька клумбочка під моїм вікном. Змайструвала я її зі старих одвірків. Тут підростає жимолость варігатна, кущик хризантеми мультифлори, який я ділю і розсаджую. Мамину улюблену шавлію тут увіткнула, бо вже не було куди садити. Сіянці туї, там ще декілька за під кущиком заховані, я не знаю якої, але яка виростає як двоповерховий будинок. Тут прямо в ґрунт висаджена петунія, міні-віста, назву пропишу. Колір у неї просто фантастичний, насичений, такий фіолетовий, ну прям вона оксамитова. Як дивишся на неї, ніби вона оксамитова, на дотик також. Кущик п'ятипалу, лікарська рослинка і дуже красива, квітує зараз навіть повторно. Поділочка Еріки манюсінька, сподіваюся, що перезимує добре. А тут ялинка Сандерс Блю, коли мені прийшла саджанцем, в неї було ніби два стовбури, а виявилося, що це дві рослинки я поділила так, що лишився навіть корінчик, і ось тут вона підростає. Аж одну квіточку дало повторне цвітіння флокса. І кущик лаванди тут завершає цю всю композицію. І помічники хочуть допомогти, але сидять у вольєрчику, щоб цю всю красу не затоптати. А у квітничку на Альпійській гірці продовжують цвісти ротики. Цей лимонний колір, обожнюю їх. Алісум прям додає якогось свята на клумбочки. Там армерія гарно накущилася. Віталіана. І ось тут етіонема, крилотичинник. Ну, ніби як нормально почувається, навіть трошечки ось підріс за тиждень. Досі квітує примулка поліантова, Pretty Polly Soft Pink.
І тут під кущиком алісуму заховалася ще балеринка Spring Sun, весняне сонечко. Вже осінь, морози на носі, а весняне сонечко й досі радує. Тут живучка гарно наросла. Шавлії кущик. Синя карадонна. Форзицію сюди пересадила, ось вона. Дала прирости молоденькі, бо некомфортно їй було на сонечку, горіла. Тут трішки більш затінок. А тут молоднячок примулки. Новинки від Марічки, але це подарунок, тому я їх не показувала. Дельфініум Техас повторно квітує. Не можу не показати вам цю красу перед тим, як перейдемо до викопки рослин. І отут кущик Мюлленбергії. Ось така краса. У нас в ніч із 25 на 26, з четверга на п'ятницю, обіцяють плюс 3 вночі. Ну, знаючи свою місцевість, я розумію, що може бути заморозок, тому викопую кали. І от хочу поділитися досвідом своїм. Я їх закопувала ось в такі горщики, прямо в землю. Цю я ще не копала, ця цвіла в мене. Ну, в принципі, по зовнішньому вигляду, по всім ознакам їм було комфортно. Але викопала оцей горщик. Ну, тут цибулинка не така вже й велика. І він пустив корінчики добряче. Отут тверденько, так напружено. Я бачу, що йому, в принципі, тут тісненько. Ну, в ґрунт я вирішила не висаджувати, бо так і викопувати зручніше, в принципі, на зиму ховати. Я чекаю, поки оці листочки собі відсохнуть, і вона переходить в період спокою. Ну, подивлюсь, можливо, на наступний рік для експерименту висаджу в ґрунт, а можливо, просто візьму ширші горщики. Зараз викопаю цю, покажу, як вона себе почуває. До речі, про інструмент. Ну, він робочий інструмент, але свого часу мені пощастило знайти, не пам'ятаю, чи на сайті Епіцентру, чи на якомусь іншому, ось таку лопатку. Надзвичайно зручна.
Я просто від неї в захваті, і років не знаю, може 6, може 7 вона у нас із мамою по одній є. І ще я докупила, тому що коли кинулися, у нас була одна на двох. Я кажу, ма, давай докупимо, пошукаємо ще, тому що зламається чи там ще щось. Я кинулась шукати, хотіла купити багатенько, <laughs> ну як, штуки 3-4, щоб було в запас, може комусь подарувати. Максимум 2 я знайшла ще, і все, які я не шукала сайти, їх в Україні вже немає. Ось пилочка, можна підпиляти коріння. Оцим дуже зручно отак от виколупати, ну, от те, що вам не потрібно. Раз, і воно одразу підрізається. А ось цією штучкою я покажу ближче. Дуже зручно, якщо ви маєте якийсь, непотрібний чи потрібний пагінчик зрізати. Це дуже-дуже зручно. Такий ніби гачок. Тобто універсальна річ, не знаю, на всі часи. Ручка міцна, і колір її видно, де не всунеш, в садочку її видно, не загубиш. Ну, коротше, я би вам рекомендувала, якби можна було їх знайти в Україні, але просто можу похвастатись. Продовжуємо. Так і не підколупнеш. О! Я хочу онлайн побачити, які ж тут корінчики. О, ну тут, звичайно, такий кущ. На такий об'єм горщика, не знаю. Тут 2,5 літри, я думаю. Нормально почувається. Ось такий гарний здоровий кущик. Ховаю все. Також оцей кущик імбир, ну йому мало сонечка, такий кволенький, але живий. Імбир теж викопаю. Ось ці кущики ізолепіса, які у мене тут по краєчку розрослися, теж викопаю. Куди я це все буду ставити, я теж не знаю, тому що квітник не резиновий, але і дім, вікна теж не резинові. Ну, але хочеться все зберегти. Потихеньку посажу, думаю, по кілька штук у горщики. Фікуси на дворі в мене стояли ціле літо. Так гарно наросли. Теж забираю. Отут за фікусом покажу. Це бал квітів, клематис. От він ріс у мене. Зараз покажу, де. Ось там, де вівсяниця. Він постійно горів. Ціле літо він горів, хоча сонце. І я старалась поливати, але він горів.
От, переїхала сюди в кашпо, одразу пішов у ріст просто і дав ось квіточку. Ну, я не знаю, чи вона встигне нам показати свою красу. Ось, а поруч теж клематис. Це у нас, ой, нагадайте, Монтана. Монтана Рубенс сильнорослий. Ось він на опорі. І ось він куди поплівся, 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 аж ось аж куди. Ось, а далі вже йде стеля. Ну от. Ось така краса. Цей маленький теж зібрався квітнути. Теж тут його залило дощем. Але тримається. Забираю також калачики. До речі, покажу оцю Rainbow's End перезволоження. Бачите, що робиться? Ось. Яка хвоя стала, новий приріст. А тому що перезволоження. Дощі пройшли, там дуже-дуже мокро. Ось ця нормально себе почуває. Сандерс Блю. А ця страждає, не любить перезволоження. Ще калачик, він уже наклюнувся. Це тут я підставляю під стіночку те, що в мене йде на захід. Оце на захід у будинок. На захід, на захід. Ой, не повірите, це ацидантера. Я їх так обожнюю. Замовляла разів, мабуть, може, 7 уже за все своє життя. Вони, ну, якось не визрівають цибулинки, не встигають. Вони цвітуть до останнього, а потім починаєш викопувати, ну там така якась горошинка. І оці горошинки з минулого року я накопала, закинула їх оце в один горщик. І оце таке. Квітів, звичайно, ніяких немає, але хоча б, думаю, хай наростять масу. Подивимось, що з нього буде. Заберу теж у будинок. Так, що ще забираю? Фуксію забираю. Це ця, що з флоріуму. Ну, наросла так нормально за літо. Правда, все вона в мене весь час хворіла, на неї нападала якась гадость. І ну, це подарунок. Така теж красива. Теж забираю. Це фуксія Діва. Це все в горщики поставлю чи пересаджу, подивлюсь. Ось така купка в мене тут уже.
Ось фікус на місці, виріс добряче під саму стелю. Фуксії на місці, біля вікна. І на віконечку кали, ацидантера. Там ще невеличкі цибулинки в горщику. І тут у мене фікус і залепіс переїхав сюди також. Це у мами петунії вже тут оселилися, будуть чекати весни. Дякую за перегляд і вподобайку. Радіймо життю, бережімо красу навколо.